Привіт, друзі! Сьогодні надзвичайно цікава тема буде для вас усіх. І незважаючи на таку сьогодні дощову погоду, що в Новій Зеландії, я вирішив записати моє відео, яке я впевнений, що буде вам в нагоді. Адже сьогодні ми поговоримо про мінімальну зарплату, яку уряд Нової Зеландії зробив для іммігрантів, тобто людей, які хочуть відкрити робочу візу в Новій Зеландії. Будь ласка, хто ще не підписався на мій україномовний ютуб канал про Нову Зеландію, підтримайте мене, адже скоро я вже наберу свою першу тисячу. І цим самим ви зробите свій маленький внесок в підтримання та розповсюдження україномовного контенту на просторах YouTube. Дякую. І так, як я кажу, це дуже класна новина, що уряд Нової Зеландії зробив мінімальну зарплату для всіх бажаючих іммігрантів, які хочуть відкрити робочу візу в Новій Зеландії, 29,66 новозеландських долара на годину. Уявіть, це реально класні гроші. Це майже 30 доларів на годину для всіх іммігрантів. І ще він зобов'язав акредитуватися всім роботодавцям, які хочуть брати іммігрантів з інших країн. Тобто їм приходиться пройти тепер акредитацію своєї компанії. Але це дуже легко зробити. Це можна зробити на протязі 3-4 днів. Це не така велика проблема. Плюс уряд Нової Зеландії зобов'язав роботодавців, які хочуть брати іммігрантів до себе на робочу візу, підтримувати іммігрантів у вигляді, що коли ви приїжджаєте і влаштовуєтесь на роботу, вам роботодавець повинен допомогти відкрити ідентифікаційний код, він тут називається IRD number в Новій Зеландії. Потім він вам повинен допомогти відкрити банківський рахунок, запровадити документи і все, щоб ви приїхали сюди і не ходили там, не шукали інформацію, як це зробити, щоб він вам допоміг також. І уявіть, в принципі, якщо мінімальна зарплата по Новій Зеландії, це для місцевих, і хто тут живе, 22,70 новозеландських долара на годину. І, до речі, на таку зарплату багато хто працює за ці кошти. То для іммігрантів уряд зробив 29,66. І це дуже гарна зарплата. І щоб попробувати податися на робочу візу, це такий для вас стимул дуже гарний. І хто бажає попробувати, це дуже легко зробити.
Для цього вам потрібно знайти акредитованого роботодавця. Для цього ви можете відкрити новозеландський сайт по пошуку робіт. Просто знайти роботу по спеціальності, яка вам підходить. Там є розділ, де різні спеціальності. Написати туди резюме, вказати бажано, що ви з України. І я думаю, що в принципі всі люди розуміють, що в нас зараз в Україні йде війна, і якщо побачать, що з вашою кваліфікацією, з досвідом, що ви ще з України, то у вас буде великий дуже плюс попасти в цю країну. Потім, як правило, ви проходите інтерв'ю по скайпу і можете подаватися на робочу візу. Я ще, до речі, прочитав для вас, друзі, інформацію, що після того, як ви побули в Новій Зеландії зараз 2 роки, ви маєте право подаватися на резидентську візу. І після того 2 роки, як ви відпрацювали в Новій Зеландії, ви маєте право подаватися на саме резидентство. І це теж дуже швидкий процес. Раніше це було довше зробити набагато, і багато людей чекало роками, щоб податися на резидентство. Ще я подивився інформацію для вас, щоб податися на цю робочу візу, це десь буде коштувати в середньому 750 доларів новозеландських на людину. І, в принципі, це недорого. Віза відкривається від одного року і там можна надовше. Це все робиться, що саме головне, це все робиться онлайн. І ви заходите на сайт імміграційної служби, шукаєте вид візи, яке ви хочете податися, і робите це онлайн. І, до речі, це заповнення анкет займає, я подивився, в районі 15 хвилин. Уявіть. Ви сидите, не виходячи з дому, заповнили анкети і все. І це не треба нікуди їхати, не треба ніяких чергах стояти. Просто наскільки все робиться, нема ніякої корупції. Зробили, відправили і чекаєте результат. Якщо вам щось там ви не додали, невелика проблема, вам просто напише імміграційний офіцер, що вам треба додати такий-то, такий-то документ. І там вимоги на робочу візу також не дуже багато вимог. Там потрібно медкомісію пройти, гарний стан здоров'я мати. Вік, до речі, до 55 років включно. Ви можете подаватися на робочу візу на резидентську до 55 років. Це гарно дуже, в принципі, кожен може приїхати в Нову Зеландію, бажаючий.
Потім вам потрібно підтвердити свою кваліфікацію, тобто який у вас досвід роботи, вказати, скільки років, там, чим більше років, тим краще. Бажано також, якщо у вас є досвід роботи за кордоном, це великий плюс, і мінімум, щоб був бакалавр, це також великий плюс при подачі на робочу візу. І я ж говорю, такі наче непогані умови. Тому що коли ще я приїжджав в Нову Зеландію, то ви могли взагалі на мінімальну зарплату, на той час була вона $18 на годину. Це ще був 2015 рік, і багато хто працював на таку. А 29.66, я ж говорю, це не всі ще мають новозеландці таку зарплату на годину. Я думаю, що половина десь працює на менші гроші тут. І це ж якби це 40 годин, а дехто працює, наприклад, кожну другу суботу там ще до обіду і получає в Новій Зеландії, якщо ви працюєте в суботу, ви получаєте півтори ставки на годину. Тобто це по вашому бажанню. Вам може роботодавець запропонувати, якщо ви хочете там більше заробити грошей, пропонується вам, ви можете вийти там з 8 ранку і до 12, наприклад, чи до часу дня ще попрацювати в суботу до обіду, і ви ще заробите півтори ставки. І плюс у вас тоді буде ще півдня в суботу і неділя вихідний. А якщо ви хочете провести час з сім'єю або у вас є якесь хобі, і ви можете не працювати, це на ваш вибір в цей додатковий час. Хто, я ж говорю, хоче трохи більше заробити, що такий варіант є. Притом public holiday і, ну, всі ці, що ви святкові дні працюєте в Новій Зеландії, вам також платять півтори ставки і плюс вам дають ще один вихідний день. У вас 4 так тижня в середньому тут по Новій Зеландії вихідних по законодавству. А якщо ви ще працюєте в святковий день, вам ще один день накидається і плюс ви отримуєте півтори ставки. До речі, багато компаній в Новій Зеландії є, особливо великих, які пропонують не 4 тижні оплачуваної відпустки в рік, а 5 або 6. І такі теж можна знайти, уявіть, як класно. Ви робите, у вас контракт, ви получаєте в рік такі-то, наприклад, гроші, але відпустки у вас не 4 тижні, а 5 або 6. Це взагалі шикардос. <laughs> Таке вам трошки позитивне сьогодні відео про Нову Зеландію. Дякую, друзі, що ви продовжуєте дивитися мій україномовний ютуб канал про Нову Зеландію. Хай вам всім щастить у всіх ваших починаннях. Слава Україні і на зв'язку, друзі!